Вітаю! Питання усиновлення останнім часом є досить актуальним. Тож давайте з'ясуємо, хто відповідно до чинного законодавства не може бути усиновлювачем. Зокрема, до таких відносяться особи, а саме: обмежені у дієздатності, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо їх права не були поновлені, були усиновлювачами, тобто опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями іншої дитини. Але усиновлення було скасовано або визнано недійсним. Було припинено опіку, піклування чи діяльність прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу з їхньої вини. Перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері. Зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами. Не мають постійного місця проживання та постійного заробітку, доходу. Страждають на хвороби, перелік яких затверджений центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Є іноземцями, які не перебувають у шлюбі, крім випадків, коли іноземець є родичем дитини. Були засуджені, зокрема, за кримінальні правопорушення проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканості особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності, у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, а також за деякі інші злочини або мають непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення інших кримінальних правопорушень. За станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, а також особи, які є особами без громадянства. Далі буде.